Минулої неділі до Одеси завітав легендарний футболіст, гравець національної збірної, учасник чемпіонатів світу та Європи Андрій Воронін. Його кар'єра склалася таким чином, що у зовсім юному віці він поїхав за кордон, проте рідну Одесу не забував ніколи. Тому, коли отримав запрошення від давнього друга депутата Одеської міської ради Юрія Преснова взяти участь у футбольному уікенді на стадіоні «Спартак», охоче погодився.
650 вихованців ДЮСШ номер 11 демонструють фінти, яким вони вже навчились на тренуваннях. За роботою юних футболістів стежить Георгій Кривенко. Саме він колись виховав таких зірок, як Ігор Бєланов і Андрій Воронін. Згадуючи Андрія, перший тренер каже, не помітити такого хлопчика було неможливо.
Это была неуемная энергия, неуемное желание забивать голы. Вот. Ну, к себе отношение было такое, ну, как сказать, ни себя не щадил, ни своих друзей не щадил. Все во имя победы, все для победы. Чем он запомнился, он всегда ходил на тренировки в авоське с мячом футбольным. Вот. Сейчас все ходят с пакетами, с сумками, с рюкзаками, а он ходил с авосечкой.
І ось він, довгоочікуваний момент. На стадіоні з'являється Андрій Воронін. Прізвище зірки скандують сотні юних футболістів.
Я вспоминаю, когда я был маленький, да, в их возрасте, вот, мы, конечно, все было совершенно по-другому. Мы только слышали о звездах, о наших, от нашего тренера. Вот, сейчас, слава богу, все по-другому, дети могут увидеть своих кумиров. Мне очень приятно, что дети знают меня, что дети знают, где я играл и что болеют за меня.
Кожен крок по газону одеського стадіону викликає особливі почуття, зізнається Андрій Воронін. Вперше перед рідними вболівальниками і земляками він виходив на поле за збірну України. Вперше перед рідними вболівальниками і земляками він виходив на поле за збірну України, коли та грала в Південній Пальмірі. Другий раз в цей день. За таку можливість легенда світового футболу дякує своєму другові Юрію Преснову.
У нас очень хорошие отношения, мы познакомились с Юрой, чтобы не соврать, в 2005 или в 2006 году. Вот, Юра ездил на чемпионат мира в Германии, вот, когда мы играли с моим отцом вместе. После этого мы очень часто поддерживали отношения. Он меня приглашал к себе в гости, был у меня дома. Поэтому у нас очень хорошие, добрые отношения. Я его знаю как очень честного, порядочного человека.
Юрій Преснов дуже багато уваги приділяє розвитку спорту в Одесі і футболу в тому числі. Він переконаний, що тільки завдяки підтримці і допомозі небайдужих людей у нас зможуть спалахнути такі зірки, як Андрій Воронін.
Посмотрите, как много у нас детей, которые любят футбол.
Посмотрите, как они с удовольствием приходят, играют. И основная задача сегодня – создать материально-техническую базу, создать поля, где они будут тренироваться. Задача государства, задача городских властей, задача нас, людей, которые любят футбол и имеют возможность помогать футболу, в том числе и детям, как раз развивать вот такую материально-техническую базу. Необходимо, чтобы те ребята, которые сегодня должны стать на этот уровень, на уровень игры за национальную сборную, на уровень игры в хороших командах, в том числе и мировых, они должны сегодня увидеть воочию, что человек, обычный парень, который бегал во дворах, играл, гонял мячик, смог достичь, благодаря своему упорству и труду, смог достичь вот таких вот результатов.
Спасибо.
Центральною подією спортивного свята «Футбольний вихідний», який організував Юрій Преснов, став товариський матч між командами ДЮСШ номер 11. Переможці отримали призи з рук Андрія Вороніна. Також футболіст, що вже припинив виступи за збірну України, передав символічний ключ від національної команди представнику молодого покоління спортсменів Юрію Вакулко. Ну і сам Андрій Воронін без нагород, зрозуміло, не залишився. Від імені одеситів Юрій Преснов вручив йому почесну грамоту та кубок. Подякував депутат міськради і першому тренеру, і батькам Андрія.
Вот такие праздники, они просто нужны, просто нужны. Необходимо создавать детям условия, вот, чтобы дети меньше болтались по улицам, чтобы занимались ерундой всевозможной, курили, выпивали и прочее, прочее. Пусть гоняет мяч.
Семейный выходной, отдохнули, поиграли. Я им горжусь. Это будущий футболист, будущий чемпион. Как бы он старается, ходит на футбол, тренировки. Что ни день, то разговоры о футболе.
Очень понравилось. Настолько вот приятно, что вот сделали. Воронина увидели. Спасибо большое за проведение такого праздника.
Завершилося спортивне свято тривалою автограф-сесією.